Привіт, з вами Діма, і сьогодні ми будемо грати на моєму телефоні таку забавну гру. Як така повторялка, така як Майтом, Енджела. Ну, а моя сестра грає Енджела і Майтома, зараз покажу. Ну, Майтом, Енджела, повторюшки. А це є такий Дід Мороз. І зараз ми його пограємо. Певно, багато вже хто грав в таку гру. О, ти що впав, ти що наркоман? Ну, пограємо з цим наркоманом. Так, ти що за мною повторяєш?
Так, ти що за мною повторяєш?
Так, зараз треба звук включити більший. Блін. Зараз. Зараз. Так, включили звук. Ти що повторяєш?
Ти що повторяєш?
Але він нагла корова повторяє.
Корова повторяє.
Так не повторяй за мною.
Так не повторяй за мною.
Ти що за мною повторяєш?
За мною повторяєш.
Я за тобою не повторяв?
Я
Не повторяв.
Не повторяв.
А ти повторяв.
Ти повторяв.
Я не повторяв. А ну, коротше, ви поняли вже, що він вміє.
Короче, ви поняли.
Та тихо замовкни вже, дебіл. Тихо будь, тихо будь. Тихо будь. Ну, бачите, його тут можна бити, щоб він замовкав. Ще тут в нього є такий. О, ти мені подарунок дав. Ей, це був мій подарунок. Ах ти, ах ти, ах ти. Чекай, я відео в YouTube знімаю. Ах ти ж такий. Ладно, в нього тут є такий подарунок. Ти мені його дасиш, правда? Ах ти! Побіг, вали. Ах ти, ах ти, ах.
Бачиш, ти дивишся.
Ах ти такий. А дай мені подарунок, будь ласка. А, ти знов його топтаєш. Ну ладно, ти гарний, ти гарний. Дай мені подаруночок, добре? Дасиш мені подаруночок? Дякую. Чи що за подарунок? Але в нього подарунки. Тут є всякі функції. Так, це паспорт його. Тихо, не роби цього. З рождением. Дуже гарно. А, тут ще можна міняти, типу, дві. Напишемо, наприклад.
Діма, напише моє ім'я. Діма. І в нього на трусах Пише.
Діма.
Да, Діма. Діма. От Діма в нього на трусиках пише, це його буде паспорт. Збережемо таку фоточку. Та ладно, не треба нам зберігати, йдіть в дупу. Ще в нього тут є функція, ще якийсь паспорт. А це він свистить і. А фотка. Ого! О, Діма! Це мені! Дякую! А ну ще раз когось поклич. А тепер яка фотка? Діма! Кльово. Майтом. Я не хочу його зараз грати. Це буде в наступному відео. Так. Ще в нього є тут печенько з молоком. Він їсть типу печенько, запиває молоком. І все нормально. Але по ідеї тут ще має бути погано. А ну. Тут зараз десь щось має бути погано. Тут має ще бути злодій один. Не знаю, хто це, але мені казали. А, вот дивіться, дивіться, там кіт був, тільки що стирив. Дивіться, дивіться, певно зараз, блін, не буде. Давай ще нове. Новий запас. Новий. Ой, блін. О, дивіться, дивіться, кіт стирив. Молоко стирив. Ладно, ми не будемо тільки цю гру грати. Дід Мороз, правильно ще будемо грати Майтом?
Мороз, правда, що будемо грати Майтом?
Ми будемо. Ми будемо все.
Ми будемо все.
Ладно, граємо. Йо, дивіться. Тихо. Дивіться. Блін, зараз. Ай, короче. Виходимо. Зараз ми зайдемо в Майтом. My Talking Tom. Тут же фіолетова обкладинка і дуже гарна фотка. О, рятуйте! О! Забавно. О, рятуйте, я Том. Тут скільки вже загрузило. О, загрузка, загрузка, менше загрузила. Рятуйте! О, вже загрузило. І сьогодні мені дають 240 монеток. Це дуже багато. А що ти там такий спішиш? А, ти хочеш в туалет? Не можна тобі, ти будеш їсти, я сказав.
А, в тебе їди нема. Ладно, ти підеш в туалет. Будеш, ладно. Ой, блін, підеш ти в туалет, не бійся. Та блін, не пропонуйте мені всякі ігри, коли я знімаю відео в YouTube. Спочатку. Та вони з мене шуткують. Воно буде знову дуже довго грузити. І ми знову будемо півроку чекати. Воно буде дуже. Ну, воно буде дуже швидко. Не хочу я такого, це дуже мало. Ладно, будеш. Що він там робить? А що він там робить? Що він там робить? А, він там пісяє, тікаємо. Дай я до тебе загляну. Що ти тепер? А хочеш? Хочеш гамати? А от хрен тебе. Не будеш ти гамати, ладно. Так і быть будеш. Ладно, купимо тобі полезні горошки. Купимо тобі саму полезну їду. Це. Картошка фрі, багато картошки фрі. Курице м'ясо ні, це не полезне. А що, тут ще не можна брати гамбургера? Гамбургер, а, не можна. Беремо полезне. Так, брокколі це не полезне. Багато перчика, багато перчика. Надіюсь, моя сестра не обідеться, що я їй потратив бабла, вона на щось там збирала вроде бы. О, дивіться, скільки там перчиків, таке враження, що все горить. І ще йому ще корочка візьму, корочку, ще корочка, ще корочка. А, окей, батарея сідає, то ми вже скоро дограємо. І тепер у нього буде запас на цілий місяць, якщо він зараз його не зіжре. І скільки у нас? У нас тільки дві картошки фрі, а, зато 16 та. Гамай. Гамай. Бери. Його реакція. Що? Недобрий? Бери ще перцику, ще перцику, ще перцику, ще перцику, ще перцику. Не будеш ти ще перчик? Будеш. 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 Їж перчик. О. Їж перчик. Перчик.
Ти будеш їсти перцик. Я сказав, ти будеш їсти перцик. Я тебе заставлю. Їж. Їж. А, ти будеш коротко? Ну а що, не полезне ти будеш? Картошку фрі будеш? Так, картошку фрі він буде їсти, а не це яєчне. Так, ти це хочеш? То ти нічого не хочеш, ти хочеш тільки спати, так? Ні, не хочу я спати. А ти хочеш спати, дурак? Ах ти! Ах ти, ох ти. Вже. Ах ти, свинтус, не хочеш доїдати за мною? Ах ти свинтус, не хочеш доїдати за мною, свиня.
Ах ти свинтус, не хочеш доїдати за мною, свиня.
Хочу. Та стій. А ну доїв бистро все до єдиного.
А ну доїв бистро все до єдиного.
Що ти там ляпнув, зараз по морді получиш, малий. Малий. Що ти там ляпнув, зараз по морді получиш. Що ти там ляпнув, зараз по морді? Що ти там ляпнув, зараз по морді получиш.
Що ти там ляпнув, зараз по морді получиш.
Ти. Та я тебе зараз спати ложу, і ти спиш. І нічого мені не буде. Все, спи. На добраніч, сину, сину, на добраніч. На добраніч, сину, сину, на добраніч. На добраніч, на добраніч, на добраніч. На добраніч, на добраніч, на добраніч. На добраніч, сину, спи, спи. На добраніч, сину. Що спи? На добраніч, сину, спи. Ой, його сон. Ладно, все, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока. А ти не хрюмкай там.